З нами на онлайн-зв'язку Денис Швидкий, начальник відділення рекрутингу 28-ї ОМБР. Пан Денисе, вітаю вас.
Вітаю вас.
Хочеться з вами одразу подискутувати з приводу однієї цікавої ініціативи, наскільки вона є перспективною. Власне, Міністерство оборони України розпочало підготовку нових типів контрактів для військовослужбовців і відповідних змін до законодавства. Про це повідомив очільник відомства Денис Шмигаль. За його словами, головна новація полягає у встановленні чітких термінів служби та підвищення виплат. Давайте почуємо деталі.
Головна новація – це гарантовані чіткі терміни служби. Контракти будуть від 1 до 5 років. Для контрактників на 2-5 років передбачено річну відстрочку від мобілізації по завершенню контракту. Після ухвалення законодавчих змін контракти зможуть підписати всі захисники та захисниці, і ті, хто вже є частиною війська, і ті, хто буде долучатися до нього в майбутньому. Плануємо, що нові контракти будуть також включати збільшення щомісячних виплат, бонуси за підписання, розширення соціального пакета.
Пане Денисе, на вашу думку, наскільки це є безпосередньо тим самим заохочуючим наше українське населення, українських чоловіків і жінок, які можуть долучитись до нашого війська, безпосередньо зробити це? Наскільки це, на вашу думку, є така успішна ініціатива з огляду на ті чинники, які безпосередньо впливають на поповнення українського війська?
Як на мене, це якраз єдиний і правильний шлях рухатися, щоб підтримати і розширити нашу армію. І це вже сигнал, що наша держава починає мислити не мобілізацію, а вже професійною армією, коли вже людини будуть йти туди вмотивованою. І буде модель армії не за повісткою, а вже за вибором. Коли люди будуть вже розуміти, наскільки вони йдуть служити, на яких умовах, на яку посаду, де це все чітко гарантується, що людина прийде і буде розуміти, що якщо вона пішла працювати десь оператором БПЛА, що її завтра не кинуть в піхоту. І якщо вона пішла служити на один рік, що їй не прийдеться сидіти 5-10 років там. Тому, як на мене, це єдиний і правильний шлях.
Щодо термінів служби, напевно, це вперше, коли це, зокрема, якось прописується, що вони будуть чітко вказаними. Якщо ми кажемо про контрактну основу, то, відповідно, вона одразу закладається, але тут на цьому прям акцентують. Водночас ті люди, які перебувають на фронті вже четвертий рік повномасштабного вторгнення, третій, другий, в залежності від того, коли вони долучились до українського війська, наскільки вони теж матимуть змогу підписувати ось ці контракти? Бо, зокрема, про що каже пан Жорін, заступник командира 3-го армійського корпусу, надзвичайно позитивно він оцінює загалом подібні рішення. Втім, уточнює, що мотивація категорії сил оборони, які зараз наявні там на лінії фронту і вже роками буквально служать, не менш важлива, ніж залучення нових людей, адже саме на цих людях тримається наша країна просто зараз.
Стосовно підписання контрактів, у нас вже була така можливість. Люди, які зараз знаходяться вже четвертий рік на фронті, це загалом люди, які пішли по мобілізації. І вони, а вже ж по закону, в нас мають проходити службу до демобілізації, коли закінчиться військовий стан. Але можливість підписувати контракт вже була з 22-го року. І в нас є багато прикладів, хто підписав контракт на 3 роки в 22-му і вже звільнилися. Тому контрактна служба у нас весь час була. Просто люди не підписували контракти, вони враховували, що війна закінчиться там через півроку, через рік. Тому з цим проблем нема. А сама модель вже працювала по контрактній службі. Це в нас з початку цього року, коли з'явилися контракти 18-25, це були перші контракти, які були на рік. Зараз їх збільшили вже там не тільки піхотні посади, але і БПЛА, де можна підписати контракт на 2 роки. Також зробили контракти 60+ для чоловіків на один рік.
Угу.
У нас постійно армія розвивається в цьому напрямку, тому що це якраз було проблемне питання. І до цього у нас всі контракти були мінімум на 3 роки. Єдине, що можна було ще підписати в перші місяці, були такі випадки, коли підписували на один рік, хоча це дуже рідко і це залежало вже від бригади.
Пан Денисе, чи правильно я розумію, що люди, які добровольцями пішли на фронт, вони можуть підписати контракти, а ті, хто були мобілізовані безпосередньо працівниками ТЦК та СП, у них такої можливості немає, так?
Є вже ж.
Є.
Вони, коли перебувають, вони мобілізовані, вони перебувають в частини, вони можуть звернутися до свого командування і підписати контракт, вже обрати собі контрактну службу. Це не є проблемою.
Тобто виходить, що буквально все наше військо може перейти саме на контрактну основу.
Так, і ми рухаємося в цьому напрямку. Ми вже давно пропагандуємо, що краще підписувати контракти. Контрактна служба – це твоя вже, по-перше, це твоя відповідальність. Ви маєте вже відповідати за підписаний контракт, виконувати свої обов'язки. І з контрактної служби трошки важче умови для звільнення. Але в тебе теж є гарантії. По-перше, це фінансові, там є додаткові виплати, додаткові пільги, і також це гарантія, що ти маєш чіткі терміни служби, і ти вже обираєш посаду, де ти будеш конкретно проходити службу.
А коли людина переходить на контрактну службу, чи правильно розумію, що збільшується її заробітна плата? Тобто йдеться, напевно, вже не про 20 тисяч гривень, якщо ми в розрізі мінімальної зарплати говоримо.
Ні, заробітна плата не збільшується, але є додаткові виплати за підписання контракту. Це вже залежить від регіону, де ви проживаєте, тому що кожна громада, вона виставляє додаткову виплату Свою. Наприклад, якщо там в Києві можуть виплату за контракт робити 50 тисяч, то в Одесі можуть 40-60 робити. Також там ще є від держави можливість отримувати сертифікат на купівлю автівки, там 150 тисяч. І там багато ще є додаткових пільг, які йдуть комплектом за контрактом.
Пане Денисе, дозвольте уточнити, людина, яка, змоделюємо ситуацію, на фронт прийшла добровольцем у 2022 році. Станом на зараз от вона майже 4 роки вже в нашому війську. Переходячи на контракт, умовно, найменше за терміном дії – один рік. А цей рік, як я розумію, розпочинається буквально з нуля і новий розраховується. Тобто попередній час, скільки людина перебувала в українському війську, він не зараховується зовсім.
Так, а вже ж ні. Ну, то була по мобілізації служба, а це вже контрактна служба. Тому і більшість бригад з початку повномасштабного вторгнення з 22-го року всіх людей, всіх військових пропонували всім підписувати контракт.
Чи можемо ми тоді говорити про те, що ось така система переводу війська на контрактну основу – це єдина можливість станом на зараз таки отримати демобілізацію?
Так, а вже ж тут не зрозуміло, скільки ще буде йти війна. Вона може ще рік, два, три йти. Тому я враховую, що краще підписувати контракти. Навіть якщо війна закінчиться, все одно в перші там півроку не можна розраховувати на демобілізацію, тому що це треба відновлення територій. Армія ще потрібна буде для врегулювання всіх процесів. Тому я враховую, що треба підписувати контракти. Тим паче, всі бойові вже люди після закінчення війни також треба буде їх допомога в навчанні вже майбутніх військовослужбовців. І я пропонував підписувати.
Чи є орієнтовні оцінки, скільки на контрактну основу в середньому будуть долучатись наші українські потенційно захисники, попередньо, відповідно, цивільні громадяни, з огляду на те, як швидко розширюється оця контрактна система? Власне, це для розуміння того, що контракти будуть закінчуватись через рік, через два, через три, скільки, в залежності від того, який саме обрала людина, і її кимось потрібно буде, відповідно, заміняти у війську. Наскільки це теж злагоджена система і є розуміння?
Я враховую, що кількість дуже збільшиться, тому що при зміні контрактів, наприклад, якщо враховувати минулий рік, то можна сказати, що відсоток людей, які йшли по мобілізації війська, попадали, то було десь 80%. То зараз це приблизно 50-60% люди йдуть вже на контрактну службу. І якщо якраз зменшити термін служби до 1-2 років і давати гарантовані посади, то я вважаю, що, по-перше, збільшиться кількість бажаючих йти добровільно в війська, і люди почнуть підписувати ті, хто вже проходить службу.
Який контракт найбільше обирають українці? Чи є якийсь, який прям переважає, це умовно на один рік, на 2 роки?
А вже ж люди всі обирають на менший термін. Це 1-2 роки. Але тут ще більше питання залежить від посади, тому що, скоріш за все, на один рік це буде тільки для солдатів. Сержантські контракти вже, скоріш за все, будуть на 3 роки і офіцерські на 5 років.
Угу. Пане Денисе, і наостанок не можу не перепитати. Ініціатива уряду, яка запрацювала наприкінці літа цього року щодо дозволу на виїзд чоловікам вікової категорії 18-22. А приблизно в вересні, перші буквально тижні того, як реалізація відбулася ось цього рішення, ви сказали, що фіксуєте таке, що зменшився прихід і готовність до війська долучитися чоловікам саме цієї вікової категорії. Приблизно цей попит впав на 30%. Зараз наскільки ситуація стабілізувалася? Чи досі ми можемо говорити про ці 30%?
Ні, на жаль, поки ситуація не змінилася, вона на тому ж рівні. От, попит як впав трохи, воно так і залишається. Але люди стабільно звертаються, йдуть на службу. І поки що ми чекаємо, що кількість збільшиться.
Чи є якась конкретна посада, яка переважає, знову ж таки, з огляду на попит українців?
А вже ж це БПЛА, люди цікавляться, їм дуже цікаво, зараз багато новітніх вже технологій. І якщо раніше у нас там FPV і багато посад було в зоні бойових дій, це вже на кордоні з країною-агресором, то зараз більшість БПЛА вже посад є для захисту цивільних міст по збиттю шахедів і обороні. І з кожним днем кількість бажаючих збільшується.
А чи можемо ми тоді говорити про, ймовірно, ті посади, які довгий час залишаються відкритими, бо попит на них найменший?
Так, по-перше, це люди туди приходять по мобілізації. По-друге, багато людей також змінює вже свою посаду після того, як вони приходять на службу і проходять базову загальну військову підготовку. Вони вже себе бачать трохи на інших посадах, тому вони вже там змінюють своє бажання. Не обов'язково, що людина, якщо приходить з бажанням служити війську на посаді, керувати безпілотними системами, в подальшому, що вона не змінить своє бажання. Вона приходить, вона навчається, вона бачить, як це працює, як це все робити, тому в неї вже з'являється якісь інші бажання.
Є такий стереотип, що найменше попит все ж на такі специфіки роботи, як штурмовик, піхотинець. Чи правда це? Або якщо ні, то на які тоді?
Ну, а вже ж це одна з самих складних посад, це штурмові, і вона сама небезпечна, тому попит тут не дуже великий, але все це залежить від навичок, від досвіду, і тут більше страху. Коли людина приходить, вона вже бачить, як це дійсно відбувається, як це проходить вже в новітніх умовах, коли взагалом війна йде в повітрі, коли це вже інше війна, це не війна, яка була там рік тому, 2 роки тому. Війна змінюється кожен місяць. Тому тут вже треба дивитися, коли людина прийде, і з нею спілкуватися, показувати, вчити і далі змінювати це все. Але сама така, а вже ж на яку менше попиту, це штурмові піхотні посади.
Пане Денисе, дякуємо вам, що мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок Лайв» та розказати, як відбувається процес мобілізації, як відбувається процес залучення саме рекрутинговими компаніями, наскільки українці готові долучатись, власне, і чи вплинула ця ініціатива уряду щодо дозволу виїзду чоловікам 18-22 років на відповідне поповнення українського війська. Денис Швидкий був із нами, начальник відділення рекрутингу 28-ї ОМБР.